У нас в церкві є брат, який має на базарі невеличкий продуктовий магазинчик. Такий вагончик продуктовий, він торгує продуктами. І він каже, одного разу перед Різдвом уже всі люди скупилися, і на базарі вже було дуже мало людей, такі поодинокі люди. А у мене в магазинчику взагалі нікого не було в магазині. І раптом, каже, відкриваються двері, заходить жіночка. Я, каже, так подивився на неї, і вона мені видалася якась дивна. Шкіра на її обличчі, от шкіра в неї була така якась неприродньо біла. Одежа чиста, по розміру, але така одежа скромна дуже. І ця жіночка до мене каже: пане, дайте мені щось, на що буде розположена ваша рука. В Ютубі є його свідчення. Щоби вам не було незручно, я почекаю за дверима. І як ви мені щось дасте, я буду дуже вдячна. Як ви нічого не дасте, я не ображусь, я піду далі. А двері пластикові, стекляні, стекло прозоре, і видно так от декілька метрів, ну от як колонка від мене, да, вона за дверима там стоїть. А він каже, я взяв пакет і дивлюся, так, це вже строк йому кончається, вже, ну, просрочене. Вже раз я в той пакет дивлюся, це не ходове. Я раз, це тут упаковка прим'ялася. І я наскладав в пакет продуктів, там, просрочених, неходових, там, некондиційних, там, цілий пакет. І він каже, я виношу і даю їй, кажу, візьміть, будь ласка, хай вас Бог благословить. Вона бере від мене цей пакет з продуктами, каже, пане, дякую вам. І він каже, я повертаюся так за ручку дверей в магазині, тільки взявся, відкриваю двері і каже, ніби грім. От від тімені голови, ніби струмом мене пробило. Голос. А чому ти дав мені саме гірше, що в тебе було? Він каже, я оглядаюся, а цієї жінки нема. 3 секунди, 2 секунди, а цієї жінки нема. Він каже, я так дивлюся по базарній площі, куди ж вона могла так відійти? Я рядом магазинчик, слухайте, жінка не заходила. Ні, ні, ні. Він стояв перед церквою, йому текла по щоці сльоза. Каже, брати і сестри, Господь відвідав мій магазин, а я йому дав саме гірше, що в мене було.